Прикордонна служба набирає охочих на службу за контрактом. Потрібні хлопці та дівчата різних спеціальностей. Проходитимуть службу у різних прикордонних загонах України. За розпорядженням, ті, хто підпише контракт з Держприкордонслужбою, не відправлятимуть півроку в зону бойових дій.
Віталій Ліпківський працював у Державній фінансовій інспекції, транспортній компанії та інспекції з благоустрою. У тридцять вісім років підписав контракт з Держприкордонслужбою на три роки. Благословила його на це мама та дружина.
На сьогоднішній день в мене брат служить в прикордонному загоні, який захищає на сході країни територіальні межі нашої держави від враження ворога Російської Федерації. Після благословіння моєї мами та моєї дружини щодо мого вибору, я вирішив підписати перший контракт з прикордонною службою на три роки. Є мрія стати офіцером і служити далі. В відділі аеророзвідки мої навчання почнуться з понеділка.
У прикордонній службі можна обрати спеціальність за цивільним фахом або ж опанувати нові навички із військової справи.
Спектр посад, який ми пропонуємо, він досить широкий. Від водія, зрозуміло, загальний це інспекторський склад прикордонний, але це і водії, і оператори Б П Л А, і кухарі, і трактористи, бульдозеристи. Ми шукаємо і спеціалістів медичних, тому що фельдшера, медицина, психологія. Зараз акцентування йде на цьому. Тим більше зміни в законодавстві, які щойно відбулися, вони гарантують укладення контракту саме спеціалістами медичної служби і психологами на один рік. Тобто людина може підписати, укласти контракт на цей рік, прослужити, можливо, десь якісь там виникають там побутові, сімейні, можливо, там підвищення кваліфікації, і потім через якийсь час укласти ще контракт.
З вісімнадцяти до двадцяти п'яти років хлопці та дівчата укладають контракт з Держприкордонслужбою на рік. Потім, за власним бажанням, його можна продовжити. З двадцяти п'яти років контракт укладають на три-п'ять років з умовами переукладання чи продовження контракту.
Людина фактично, не виходячи з дому, може подати в усному порядку заявку на вступ до Державної прикордонної служби, обираючи той чи інший прикордонний загін, ну, так само, в принципі, як і Чернівецький загін. Передувати виконанням обов'язків, звичайно, що буде первинна базова підготовка людей. Вона триває в навчальних центрах Державної прикордонної служби близько півтора-два місяці, а далі вже в залежності від підрозділу і озброєння буде ще продовжуватись підготовка спеціальна.
Хто укладає контракт з Держприкордонслужбою без досвіду, не братимуть участь у бойових діях перші шість місяців.
Відомство наше прийняло таке рішення, щоб людина дійсно опанувала свою професію, свій фах, і шість місяців гарантовано людина не буде нікуди залучатися до бойових дій. Більше того, хотів би сказати про те, що всі, хто укладає контракт новий, це не обов'язково людина буде приймати участь в бойових діях. У нас дуже багато підрозділів.
Не військовозобов'язані можуть не йти в Т Ц К, щоб укласти контракт з прикордонною службою.
Людина звертається одразу на сайт або за телефоном, або приходить за адресою Чернівці Володимира Великого два А. І всі документи, які стосуються формування особової справи, вони подаються безпосередньо в прикордонному загоні. Тобто прикордонний загін, якщо це не є військовозобов'язаний, який раніше служив за контрактом, а є людина, яка ще не служила, то особова справа формується фактично відділом комплектування прикордонного загону.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.